Вчені за лічені години створили дрон, який здатен розпізнати обличчя. Безпілотник може не лише ідентифікувати людей, але й переслідувати їх на високій швидкості. Станом на зараз ще потрібне глибоке технічне розуміння для розробки такої системи, але з часом писати програмне забезпечення ставатиме легше і легше. Я не знаю, скільки часу може знадобитися найталановитішим українським розробникам на створення коду, який дозволить дрону ідентифікувати ціль по рисах обличчя, ході чи номерах авто, але думаю, що в країні, де дрони стали ледь не національним видом зброї, часу знадобиться дуже небагато. І тут у мене постає одне просте питання до тих, хто вважає себе владою. Ви точно боїтеся саме громадян із зареєстрованими маленькими пістолетами? Чи просто не можете усвідомити, що ці міфічні загрози з боку легально озброєних громадян намальовані вам бажанням МВС утримати свою монополію?